Дослідити функцію f від x дорівнює x у квадраті ділити на x мінус 3 на парність непарність. Перший крок. Знайдемо область визначення цієї функції. Областю визначення є усі дійсні числа, крім числа 3, оскільки воно перетворює знаменник цієї функції у 0. І вираз втрачає зміст. Дослідимо цю область визначення на симетричність відносно початку відліку. Зобразимо її на числовій прямій. Точка 3 є виколотою точкою. Візьмемо точку мінус 3. Вона належить області визначення цієї функції. Симетрична її точка є точка 3, але 3 не належить області визначення. Таким чином, дана множина не є симетричною відносно початку відліку. А це означає, що не виконується перша умова означення парності-непарності, тобто функція f від x не є ні парною, ні непарною. Дослідити на парність-непарність функцію f від x дорівнює корінь квадратний х квадрат мінус 16. Підкореневий вираз х квадрат мінус 16 може приймати тільки невід'ємні значення. Тому область визначення включає ті числа, які задовільняють нерівність. Х у квадраті мінус 16 більше або дорівнює від 0. Перенесемо 16 в праву частину, одержимо х квадрат більше або дорівнює 16. Розв'язками даної нерівності є ті числа, які задовільняють нерівність х більше або рівне за 4, або нерівність х менше або дорівнює за мінус 4. Ця множина є симетричною відносно початку відліку. Тому що яке б ми число не взяли із цієї множини, симетричне її число або протилежне цьому числу буде також належати області визначення даної функції. Переходимо до перевірки умови парності-непарності. F від мінус х дорівнює. Ось цей мінус х підставляємо у функцію. Корінь квадратний мінус х у квадраті відняти 16. Парний степінь протилежних чисел рівний, тому даний квадрат ми можемо переписати у вигляді х квадрат мінус 16. А тепер ми бачимо, що це і є у нас початкова функція. Тобто f від мінус х дорівнює f від x. Виконується умова парності, тому функція є парною. Ще один приклад. Дослідити на парність-непарність функцію f від x Дорівнює х у третьому степені плюс х у другому плюс 4. Ну, перший крок, я поспішив тут дорівнює записати. Перший крок знаходимо область визначення. Оскільки функція виражається многочленом, то областю визначення цієї функції є множина всіх дійсних чисел. А множина дійсних чисел симетрична відносно початку відліку. Переходимо до перевірки парності-непарності. F від мінус х дорівнює. Підставляємо у функцію мінус х замість х. Мінус х у третьому степені, додати мінус х у другому степені, додати 4. Непарний степінь протилежних чисел є протилежними. Непарні степені протилежних чисел є протилежними, тому мінус х у кубі ми запишемо як мінус х у третьому степені. Додати парний степень парні степені протилежних чисел рівні, тому мінус х у квадраті запишеться як х у квадраті і плюс 4. Порівняємо одержаний вираз із даною функцією. Як бачимо, не співпадає ось цей один знак. Винесемо мінус за дужки. Значить, вже робимо висновок, що ця функція не є парною, тому що f від мінус x не дорівнює f від x. Мінус винесемо за дужки, в дужках залишається х у кубі мінус х у квадраті мінус 4. Ось цей вираз, який знаходиться в дужках, порівняємо із початковою функцією. Як бачимо, він не співпадає з нею, відрізняється оцими двома знаками. Таким чином не виконується і друга умова f від мінус x дорівнює мінус f від x. А це означає, що дана функція не є ні парною, ні непарною. Як бачите,